Якось у сімнадцятому сторіччі вчений на ім'я Роберт Гук розглядав під власноруч зібраним мікроскопом тоненький зріз корка бузини. Він побачив секції, що нагадали йому стільники меду, і дав їм назву – клітини. Чи справді то були саме клітини, ти дізнаєшся із цього відео. Є тіла живої природи, які люди бачать щодня – рослини, тварини, гриби. Але є цілий світ, недоступний людському оку. Те, з чого утворені всі організми навколо. Те, що само собою може бути окремим організмом. Світ клітин. Кожна клітина – як маленький механізм. Роздивімось, із чого вони утворені. Клітини складаються з трьох головних компонентів – клітинної мембрани, або, як її ще називають, плазмалеми, ядра та цитоплазми. Плазмалема відокремлює внутрішній простір клітини від зовнішнього середовища. Ядро клітини – структура, всередині якої знаходиться Д Н К, спадковий матеріал. У Д Н К закодована інформація про всі процеси в клітині. Це як жорсткий диск і процесор одночасно, що зберігає інформацію і керує роботою комп'ютера. Цитоплазма утворена цитозолем та органелами. Цитозоль – рідина, що заповнює клітину. Вона підтримує форму клітини і є середовищем для усіх хімічних процесів. Органели – постійні структури, що виконують у клітині певні функції. Найпрацьовитішими з них є рибосоми. Якщо ядро – це сховище інформації, то рибосома – її реалізатор. Рибосоми синтезують білки. Пам'ятаєш, що це? Будівельний матеріал організму. Дуже важливою є й інша органела – мітохондрія. Кисень, що ти отримуєш, коли робиш вдих, надходить саме до неї. За допомогою цілої послідовності хімічних реакцій тут відбувається розщеплення поживних речовин, завдяки чому ми отримуємо енергію. Як побічний продукт утворюється вуглекислий газ, який ти видихаєш. Перелічені частини – плазмалема, ядро, цитоплазма, рибосоми і мітохондрії є в клітинах як тварин, так і рослин та грибів. А так і не скажеш. З'ясуймо їхні відмінності. У рослин і грибів, окрім плазмалеми, є ще одна оболонка – клітинна стінка. Це жорстка структура, завдяки якій клітини підтримують свою форму. Клітинна стінка гриба утворена хітином. Це речовина, з якої ще складається зовнішній скелет, твердий міцний покрив комах.
У рослин же вона утворена целюлозою. Такий бронежилет захищає рослини і дає їм змогу досягати величезних розмірів. Найвище дерево у світі – секвоя гіперіон. Заввишки сто п'ятнадцять метрів сімдесят сантиметрів. Це як тридцятивосьмиповерховий будинок. І все завдяки укріпленим клітинам. Пружності клітин, що обмежені клітинними стінками, сприяють вакуолі, оточені мембраною органели, наповнені водою з розчиненими в ній речовинами. Ще одна органела, що відрізняє рослини від решти організмів – хлоропласт. На ньому розміщені спеціальні рецептори, що поглинають сонячні промені. Завдяки цій енергії всередині хлоропласта з вуглекислого газу утворюються цукри – вуглеводи, а як побічний продукт виділяється кисень, яким усі дихають. Цей процес зветься фотосинтезом. Де і як ти можеш побачити клітини? У середньому розмір клітин становить десять-тридцять мікрометрів. Мікрометр менший за міліметр в тисячу разів. Такі клітини розгледіти можна тільки під мікроскопом. Усе ще нічого не бачиш? То не дивно, бо більшість клітин є прозорими, і для того, щоб роздивитися їхню внутрішню структуру, треба додати спеціальні хімічні речовини – барвники. Інша справа. Але є клітини-рекордсмени, побачити які можна і неозброєним оком, якщо знати, куди дивитися. Наприклад, рекордсмен серед рослин – водорість ацетабулярія, мешкає на мілководді Середземного моря. Вона утворена однією клітиною, яка може сягати десяти сантиметрів завдовжки. Найбільша клітина в людському жіночому організмі – яйцеклітина діаметром сто мікрометрів, тобто нуль цілих одна десята міліметра. Це жіноча статева клітина, після запліднення якої утворюється новий організм. До речі, сперматозоїд, що її запліднює, є найменшою за діаметром клітиною в чоловічому організмі – лише чотири мікрометри. Про особливості грибів і про те, чому важко виділити такі рекорди серед них, дивись у нашому відео «Особливості будови і життєдіяльності грибів». Корок – тканина рослин, що складається з омертвілих клітин. Тож, що саме побачив під мікроскопом Роберт Гук? Це були клітинні стінки рослин.
Запам'ятай! Клітини складаються з клітинної мембрани, плазмалеми, ядра та цитоплазми. Ядро містить молекули Д Н К, що зберігають інформацію про будову і функціонування організму. Цитоплазма утворена цитозолем і органелами. Цитозоль – рідина, що заповнює клітину. Органели – постійні структури, що виконують у клітині певні функції. Спільною для клітин тварин, рослин і грибів є наявність рибосом і мітохондрій. Клітинні стінки і вакуолі мають гриби і рослини, а хлоропласти – тільки рослини. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!